Давайте розберемося сьогодні, чи існує призначення, де шукати призначення, що таке призначення і взагалі кому воно доступне, і яке ваше призначення. В тридцять три роки я вирішила повністю змінити свою сферу діяльності після тринадцяти чи чотирнадцяти років успішного бізнесу. Призначення. Призначення. Як знайти своє призначення? Відчуй своє призначення. Прямо зараз ти можеш піти в своє призначення. Твоє призначення тебе знайде. Коли ти будеш займатися своїм призначенням, гроші будуть приходити до тебе легко. Все, що тобі потрібно, це знайти своє призначення. Як багато ми зараз чуємо про це слово призначення. І насправді воно дійсно таке, знаєте, дуже заманливе, тому що здається, що за словом призначення стоїть щось, що ми шукаємо. Хтось шукає щастя, хтось шукає свободи, хтось шукає грошей, хтось шукає любові, так? І от призначення нібито має прийти і дати нам це все. Давайте розберемося сьогодні, чи існує призначення, де шукати призначення, що таке призначення і взагалі кому воно доступне, і яке ваше призначення. Розповім трішки коротко свою історію. В тридцять три роки я вирішила повністю змінити свою сферу діяльності після тринадцяти чи чотирнадцяти років успішного бізнесу. Уявіть собі, я вирішую змінити сферу. І я розумію, що мені вже некомфортно, тісно в цій сфері, хоча вона і суперуспішна, і все класно, мені некомфортно там, а куди йти, я не знаю. І от е, я починаю йти в медитації, і ось це призначення, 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 шукати своїх наставників, керівників, коротше, всіх з м, ангелів, коротше, закликаю всіх, кого можна, проходжу всі можливі тести, роблю все для того, щоб мені показалося якесь призначення, тому що мені здавалося, що мені мають прийти його і, знаєте, як папочкою передати і сказати, тепер ось твій офіційний документ, ти цим займаєшся. І насправді цього не відбулося. Скажу, що так, це мало би бути в кінці відео, <laughs> але скажу на початку, що цього не відбулося. Але я думаю, що чим раніше я вам скажу а, правду, так, тим а, конкретніше і швидше ми перейдемо до чогось об'єктивно адекватного. Насправді, ось ці всі штучки з а, мені хтось прийде і скаже моє призначення, це а, така історія про перекладання відповідальності. Я взагалі підтримую теорію, і не теорію тільки, не тільки теорію, а й практику авторства в житті, навіть співавторства. Чому я кажу співавторство? Тому що є якийсь обмежений ряд факторів, які відбуваються з нами, навіть те саме тіло, в яке ми приходимо, так? Тобто це вже обумовлена історія. Але далі через наші прояви, через наші рішення ми можемо багато чого змінювати. І коли ми говоримо про слово призначення, скільки, повірте мені, я досліджувала цю тему не один рік, тому що мені було цікаво знайти призначення для себе. Я досліджувала її через матрицю долі, тому що я повністю, абсолютно стовідсотково вмію розшифровувати матрицю долі. Знаю, як це працює. Так? Я, я є дипломований кармолог, але я зараз не кажу вам, що ваше призначення буде написане в матриці долі, і зараз поясню чому.
Там досліджувала через натальні карти. Я досліджувала цей метод через всі можливі і неможливі інструменти. І насправді все значно з однієї сторони простіше, з іншої сторони трішечки складніше, ніж нам хотілося. І коли я кажу про авторство або співавторство в нашому житті, я кажу про персональну відповідальність і творчість. Коли ми в дитячій позиції, нам, звичайно ж, дуже хочеться, щоб хтось прийшов, якийсь там а, чарівник, а, де передав нам чарівну паличку і сказав, тепер ти ось, ось це твоя місія, і ти йдеш по цьому житті з цією місією і кажеш, ну тепер от мені чарівник передав, мені хтось сказав, мені янгол з небес спустився і сказав, що я маю це робити, і я тепер тільки це роблю, тому що мені так сказали. Тут авторством, скажімо так, і не пахне, так? Тобто тут е, пряме перекладання відповідальності і якась така жертовність через те, що тобі сказали, що ти так маєш робити. По факту, е, те, що я спостерігаю в житті, такого не існує. Так? Нам дають дуже класні можливості творчості, співтворчості, співавторства. Насправді цей світ дуже відкритий для нас і дуже багато можливостей перед нами відкривається. Звісно ж, є обумовлені фактори. І от зараз я хочу поговорити і розрізнити, що таке обумовлені фактори, де починається наша творчість і як з цього всього зліпити якесь нібито зрозуміле призначення. Звісно, коли ми говоримо про матрицю долі чи про натальну карту. Я, наприклад, вивчала через матрицю долі, і там люди, з якими я працюю, мені найлегше заглянути в матрицю долі, тому що це для мене як, знаєте, персональний набір якостей. Тобто кожен з нас приходить з таким умовним рюкзачком, я часто про це розповідаю, з певним міксом, так? Якщо б ми говорили про салат, то це з певним міксом всіляких інгредієнтів для салату. І, звісно ж, є інгредієнти, які там йдуть в основу салату, є інгредієнти, які додають перчинки, є інгредієнти ще. Але ми можемо цей салат зіпсувати <laughs> з вами, так? Це теж в наших правах і в наших можливостях. Тому що кожна з енергій, яка нам дається, так, при народженні, будь-який талант, будь-яка творчість, коли нам люди, коли нам світ дає дуже багато різних проявів, там, наприклад, хто сімнадцятого числа народився, це такі зірки, в яких дуже багато, насправді, різноманітних талантів. Тобто вони і тут хороші, і тут хороші, і тут хороші. І з однієї сторони, якщо а, себе помістити в класне середовище і е, працювати над своєю самоцінністю, це буде дуже крута проявлена людина. Але з іншої сторони, якщо а, ця людина буде постійно щось про себе чути, там, типу, а ти за все берешся і все скидаєш, а, зроби щось нарешті нормально, так, або там в тебе нічого не виходить, то толку з цих талантів ніякого, так, по факту. І так само у нас відбувається з усіма ось цими наповнюючими факторами. У кожного з нас є свій набір, і далі вже ми з призми свого прояву, з призми того, що ми робимо з цими всіма нашими енергіями, так? Енергія сили – це також енергія, яка має подвійний характер. Кожна енергія може, може використана бути в плюсі, в мінусі. Силою ми можемо вбити людину, силою ми можемо створити щось велике. І про це треба теж пам'ятати. І от коли ми говоримо про те, що ми маємо певний обумовлений, обумовлений характер, так, того, з чим ми приходимо, обумовлений характер нашого рюкзака, ми так само там можемо подивитися, є в матриці долі так, така, такий розділ, як призначення, є такий розділ, як канал грошей, так? І це нам підказки. Але дивіться, що нам каже матриця долі. Матриця долі, там, наприклад, чи карта натальна, так, ніколи нам не скаже «іди і роби це». Ніколи. Ніколи не скаже, що твоє призначення бути вчителем у вищій семінарії, і ти маєш викладати там дітям саме ось це. Так? Ні. Матриця долі вам скаже, що ваші задачі до сорока років – це ось це, ось це, ось це. Навчитися відпускати в призначенні, навчитися там, наприклад, структурувати і керувати процесами, і бачити причини і наслідок, і створювати причини і наслідок в своєму житті. Так? Тобто вона нам дає такі підказки тих задач, які ми маємо пройти в певний період часу. Бонусом до того всього ми отримуємо там, наприклад, стабільне здоров'я, стабільне, стабільні стосунки, стабільні гроші, коли ми це все пропрацьовуємо. Але помітьте, тут не буде в жодному разі слова про те, що твоє призначення бути ось цією людиною. Мало того, призначення є до сорока років, після сорока років, після шістдесяти років. І, в принципі, дуже проявлена людина, прокачана людина – це та, яка пройшла ось ці всі завдання, так, ось ці всі, я б сказала, ось цей весь, цю всю еволюцію власного росту. І далі за цим всім вже відкривається творчість. Що таке творчість? Далі ми можемо вже взяти наш досвід, те, що ми любимо, те, що ми хочемо вивчити, те, що нам приємно, і з цього всього зробити вже новий салат, так? Новий прояв. Наприклад, я є дизайнером інтер'єру, так? Але в мене є досвід в бізнесі, в мене є досвід е, там, в будівництві, наприклад, в мене є досвід в е, виступах, тому що я там виступала на, в ка ве ені. В мене є бажання проявлятися. І в певний період часу я стала дизайнером інтер'єру і блогером. Плюс у мене була підприємницька діяльність, у мене були шоуруми, ми виконували ремонт під ключ. Так? Тобто це все був мікс. Потім в якийсь момент цей мікс втратив змісти. І чи можна сказати, що до того я займалася чимось не тим, що мені не подобалось? Ні, це буде неправдою, тому що я любила дизайн інтер'єрів і бачила в цьому своє призначення – відкривати певну красу для цього світу. Але в якийсь момент це втратило зміст для мене, і мені захотілося чогось іншого. Чи можна сказати, що хтось прийшов і сказав, це твоє призначення? Ні, я це відчула. Я відчула, що мені в цьому приємно, мені про це хочеться поговорити, мені про це хочеться говорити. Якщо мене розбудити вночі, про що би я говорила про це? Якщо би я давала безкоштовні поради, я б говорила про це, так? І ось це перші сигнали того, куди нам іти. Звичайно ж, для того, щоб нам бути а, в умовно своєму призначенні формувати своє призначення, нам потрібно закрити енергетичні дірки. Взагалі дірки, які забирають з нас енергію. І це не вони забирають, це ми просто їх відкрили, так? Тобто це треба теж розрізняти. От коли ми говоримо про це, на змінах, наприклад, у мене є своя система зміни, я, я її сформувала з свого досвіду. І кожен раз, коли я, наприклад, вивчаю тут матрицю долі, тут терапію, тут коучинг, тут роботу з підсвідомістю, тут родові розстановки, тут, ну, тобто в мене є вісім, здається, різних методів, я вже, мені здається, мені, <laughs> я вже просто заплуталася, я вже не рахую їх. І кожного разу мені здається, вау, то це просто істина. Потім я трішки відходжу і розумію, це не істина, це просто ще один інгредієнт. І саме з суміші інгредієнтів я створила свою систему зміни, через яку люди вже знаходять себе, так, але спочатку закривають енергетичні дірки. Чому енергетичні дірки варто закривати? Та тому що коли ми не вміємо завершувати стосунки і ми знаходимося в конфліктах всередині, ми можемо зовні бути нібито суперкласними, супергарні стосунки мати на публіку, а всередині цей конфлікт може їсти з нас енергію. Коли ми не на своєму місці в партнерстві намагаємося надто багато там тягнути на собі, або навпаки впадаємо в позицію жертви, або не на своєму місці і там у нас спочатку робота йде, потім ідуть батьки, а потім десь сім'я йде. Ну, тобто, коли ми не знаємо елементарні правила взаємодії з цим світом, то, звісно ж, призначення буде трішечки боком вилазити. Так? Тобто на призначення не буде нам вистачати цієї енергії, і нам би спочатку розібратися з цими всіма своїми питаннями, тому що як тільки ми будемо рости в призначенні, щось буде, якийсь канальчик буде привідкриватися, і тут хоп, в стосунках конфлікт, хоп, ще щось, так? Тобто в грошах. Тобто нам світ завжди буде давати знаки, знаки через що він нам дає. Він спочатку стукає через емоційний прояв. О, мені щось дискомфортно, мене щось гризе, мені щось недобре, так? В мене якісь там думки такі, так? Тобто на це все треба звертати увагу. І потім ми, коли починаємо це не помічати далі, світ нам дає хвороби, світ нас збиває з ніг, забирає матеріальні і так далі, і так далі. Тобто світ з нами завжди взаємодіє і хоче нас поставити на ресурсне місце. Тобто задача світу взагалі, щоб ми були в ресурсі, і лише коли ми в ресурсі на своєму місці, лише тоді ми можемо віддавати з надлишку. Тому що коли ми говоримо взагалі про тему призначення, це тема не віддавання через, знаєте, таке жертовне служіння. Призначення – це тема того, коли ми віддаємо з надлишку. Тому що задача світу, щоб кожен був щасливий і кожен проявляв те, що він хоче проявити через себе. Так? Якщо для мене зараз актуальною є тема того, що кожен з нас є унікальний, якщо я розумію, що кожен з нас має певний досвід, може ним ділитися, що кожен з нас може прийняти в своє життя все те, що він хоче, просто він поки що не готовий це прийняти, так? Якщо я розумію і кажу так, що немає обраних людей, у кожного з нас є відкриті можливості, просто ми не хочемо поки що їх бачити. І от ця тема, це там, наприклад, моя червона лінія яку я несу через себе, яку я несу через свій прояв. І коли ми говоримо про призначення, ну зараз точка мого призначення ось ця. Але крім того, який в мене ще є досвід? В мене є досвід в бізнесі, в маркетингу, в мене є досвід в блогінгу, в мене є досвід в дизайні, так? Тобто через ще свій, свій прояв мені подобається, що там, наприклад, робити дизайни чи будувати будинки, так? Це ще один нібито проект. І якщо говорити, що яке моє призначення, просто жити своє класне життя і транслювати те, що мені подобається. На даний момент е, основною темою, так, є ось ця. Є тема того, що все в нашому житті можливо, і ми це створюємо разом з тими, е, з тими можливостями, які нам далися при народженні. І це для мене зараз гармонічно. Мені не потрібно натягувати на себе якісь додаткові слова, завчати тексти. Так я просто сідаю, і з мене йде потік. І так само у вас, у кожного з нас є речі, які ми любимо. Хтось любить е, кулінарію, так, він там просто розчиняється. Хтось любить газони, траву, е, ландшафтний дизайн, він там розчиняється. Хтось любить співати. Тобто, але дивіться, це не завжди, це завжди не щось одне. Тобто, якщо би я тільки любила говорити про це, і в мене не було б досвіду в бізнесі, в маркетингу, в блогінгу, то це би чула одна людина. Можливо, мій сусід, можливо, мій чоловік, так? Тобто це завжди сукупність всього. І, звичайно ж, це не історія про те, що е, окей, в мене цього немає, я не буду це робити. Ми завжди можемо робити активостворюючі дії, які приведуть нас до того результату, в якому ми хочемо бути в максимальному своєму прояві. Якщо я говорю про себе, то я бачу е, певні сцени, так, я бачу, що я спікер, так. Коли я це бачила, зараз це реальність. Мене запрошують на конференції, я, до речі, зараз буду виступати з темою призначення. Не знаю, коли ви дивитесь це відео, в мене за декілька днів на конференції у Львові якраз тема е, призначення. І ось я хочу донести до вас, що не потрібно шукати готових відповідей. Той ваш прояв, точка призначення – це точка трансляції чистих змістів. Точка трансляції чистих змістів, які вас наповнюють і переповнюють. Так? Ваша точка призначення іноді може бути поставити підножку якійсь людині, яка спотикнеться, наприклад, впаде і не прийде кудись там, куди мала прийти, і від цього зміниться її життя. Тому е, не треба цьому надавати надто великого значення. Ми щоразу граємо якісь ролі. Так? Щоразу. Як тільки ми надаємо цьому якогось великого надзначення, ми не даємо можливості бути собою. Тому що ми починаємо вже заганяти себе, окей, а що сказати, а як правильно, а як неправильно, а немає тут правильно. Тут є ваша формула. Ваша формула, плюс ви на цю формулу так само можете впливати, коли ви йдете в досвід, досліджуючи те, що вам цікаво. Якщо ви розумієте, що Мені цікаво, наприклад, розвивати YouTube, значить, я йду в досвід, вивчаю YouTube, знаходжу людей, які можуть, можуть мені допомогти в YouTube. Так? Тобто я роблю активостворюючі дії. Мені не прийдуть і не принесуть все на тарілочці. І коли я роблю ці активостворюючі дії, це теж шлях. Так? Я проходжу цей шлях, і він теж формує мій досвід. І потім я цей досвід знову можу транслювати. Тому ось ця тема призначення – це така тема, яка постійно, постійно змінюється. Це певна точка, в якій ви зараз, можливо, моє призначення буде донести цю думку саме до вас. А можливо, завтра а, я ще прослухаю якусь лекцію, і в мене ще точка зміститься. І, можливо, вже там післязавтра чи, там, чи через декілька днів, коли я буду виступати на конференції у Львові, я ще до щось дорозповім про тему призначення, і ще якось по-іншому побачу. І моя точка призначення там буде ось такою. Сама головна задача, найголовніша задача – це, по-перше, зрозуміти, що ви є співавтором у своєму житті, і та історія щасливого життя, яке є у ваших мріях, вона є точкою норми. Для вас це може бути нормою, як тільки ви дозволите цьому прийти в своє життя. Друге, що треба зрозуміти, те, що створене, те життя, яке ви маєте, ви створили його через певну призму дій, змістів, думок і так далі. Далі, що треба зрозуміти, що увесь ваш досвід має значення. Не потрібно відрізати від себе якийсь досвід, тому що будь-який навіть найболючіший досвід, він завжди чогось нас вчить. Якщо ми вміємо з цього виносити певні уроки, ми можемо потім ці висновки в своїх змістах транслювати, передавати іншим. Наступне, що важливо розуміти, це те, що те, що вам цікаво, це не рандомна історія, це ТЗ від Бога. Те, що вам цікаво, туди треба йти. Про це говорить ваша душа. І коли ми йдемо за тим, що цікаво, ми вчимося, відкриваємо щось для себе нове, доукомплектовуємо себе, і тоді наша проявленість, наше призначення, ті змісти, які ми транслюємо, ті слова, які ми кажемо, набувають нового значення вже для цього світу. Розумієте, не, не, давайте не заганяти себе в ромбік, квадратик і не намагатися з себе щось зліпити, тому що ви постійно змінюєтеся, прийміть це. Світ постійно змінюється, ми не можемо зупинити світ і заморозити. Так само і наші внутрішні зміни, вони постійно з нами відбуваються. Просто зупиніться і подивіться е, з точки зору, скільки думок у вас виникає, скільки інформації заходить у вас щодня, навіть через просто е, банально там шортс, рілс і так далі. Тобто ви постійно змінюєтесь. І тому точка призначення – це точка вашої цікавості, точка того, що вас наповнює і переповнює, яка проявлена через вас. Так, ви можете з цього зробити класний бізнес-проект, ви можете з цього зробити класний міжнародний проект, ви можете з цього зробити проект, де ви єдина людина, яка Це передає, наприклад, ви лікар-стоматолог, так? Але ви любите допомагати людям, ви любите наводити там естетику, ви любите допомагати їм, але крізь, крізь те все ви ще доносите якісь змісти під час того, коли людина приходить до вас. У мене є, у мене викладач англійської, дівчинка Альона, так? От вона каже, до мене приходять люди е, поспілкуватися зі мною на теми свого селф, е, власного розвитку, так? На тему того, як вони проходять кризові періоди. І це є точка її призначення. Тобто, з однієї сторони, люди приходять за прикладними інструментами, з іншої сторони, вони приходять і виходять іншими. І спробуйте знайти точку цікавості, точку вашого досвіду і об'єднати. І тоді ви побачите, так, що дійсно а, ви це робите легко. От саме головний індикатор того, що через вас це проявляється легко, ви готові це робити навіть безкоштовно. Звісно, це не потрібно робити завжди безкоштовно, але це індикатор. Якщо ви кажете, ні-ні-ні, чекайте, <laughs> я це просто так робити не буду, це значить, що є внутрішній супротив, це значить, що не просто через вас проходить енергія, а є моменти, коли йде через мушу. Завжди там, де є через мушу, це не точка призначення, повірте мені. Так? І те, на чому я хочу наголосити, що точка призначення – це та точка, яка завжди змінюється. Якщо вам цікаво більше розібратися в собі, більше розібратися в змістах, час від часу я проводжу трансформаційні ігри зміни. Дуже-дуже цікавий процес, чесний процес. Ми дивимося, де ми себе обманюємо, ми дивимося, які можливості перед нами відкриваються, які зараз задачі конкретно треба пройти, хто готовий йти там прям в сильне пропрацювання себе з точки зору авторства, тому що є гравець, і я запрошую гравців на гру, а як хто готовий бути автором, запрошую на зміни. І далі, звичайно ж, у нас е, є така історія, як зірка. Це там, де ми вже наповнені і готові транслювати через себе змісти. Так? І тому дивіться за анонсами, я не знаю, в який момент ви дивитесь це відео, або на гру, або на зміни, або на зірку. Заходьте, пишіть мені в інстаграм взагалі, наскільки вам відгукнулася ця тема, так? Що ви для себе взяли, можливо, є якісь запитання, з радістю відповім в інстаграмі і в коментарях буду дивитися. І взагалі поділіться цим відео, якщо ви вважаєте, що його має бачити більша кількість людей. Я вам дуже-дуже дякую. Пам'ятайте, що ви унікальні, пам'ятайте, що ви особливі, пам'ятайте, що світ через вас так само проносить певні змісти, які мають доторкнутися до певних сердець. Дякую вам, до зустрічі в просторі змін.